Коли я вам розповідав про моркву, неподалік оцієї купи хмизу, то мені прийшла в голову така думка, що все в природі, коли воно сохне, воно улежується. Ось ця купа хмизу осінню була така, що вище оцих дерев. Вище цих дерев. Пройшло ще небагато часу. Я нічого не, не, не робив, не палив. Заборонено, ви що, не дай Бог тут що запалиш, зразу прилітають, штраф. От, тому це вона так лежить. Думаю, через буржуйку або через якусь піч пропустити. Ну, ще поки, так сказати, до цього діла не дійшло. Но саме головне, що вона улежилась. І так все в природі, замітьте, все улежується. Навіть от в магазині якісь там коробки з їстівними продуктами теж улежуються. Як оце перевіряємо? Береш, допустимо, якусь коробку. Похитав, ага, торохтить, все, не свіже. А якщо так щільненько там все лежить і не колотиться, то значить свіжак. Так от, е, оця вся е, аналогія, вона стосується і боєприпасів. Боєприпасів, які з самого початку засипаються е, вибухівкою, корпус я маю на увазі, засипається вибухівкою е, так, що е, вона щільно прилягає до стінок і, мало того, і ще й заливають е, флегматизатором. Тому що всяка вибухівка має кристалічну основу. І оці гострі кути, вони можуть між собою, так сказати, черкнутися і е, визвати е, запалення, вибух і всякі неприємні речі. Тому заливають флегматизатори. Ну, флегматизатор — це або парафін, або віск, або, або я не знаю, там, пральний порошок, ну все, що змягчає, е, так сказати, е, тертя між кристалами. І от е, проходить час, береш там або снаряд, або патрон, або ще якийсь, так сказати, боєприпас. І отак от, якщо є сила. Якщо там щось таке туди-сюди е, трясеться і рухається, все, він уже некондиційний. І Боже упаси його використовувати.
Тому треба воїнам, хто стріляє, хто на фронті, треба на це звертати увагу, що їм підсовують. Ну, у нас же як? У нас же зараз ринкова економіка кругом. І хочуть, так сказати, на цьому ділі і заробити, і саме головне, звільнитися від оцих боєприпасів, які вже просрочені. От. І тому, буває, підсовують нам всяку, всякий мотлох із боєприпасами. А собі нароблять нового. От. Таким чином, ми, ми теж, коли воювали в Афганістані, то у нас у, у зені в другому боєкомплекті були бомби ФАБ дев'ять тисяч. ФАБ дев'ять тисяч, вже просрочені. Їх не можна застосовувати, їх не можна, так сказати, це, ніде. Їх тільки треба відправляти на полігон на ліквідацію. А полігон був в Ахтубінську, на Волгі. Там степи такі, там був полігон. Або в Казахстан, Семипалатинськ. Але щоб відправити ці бомби з України туди, треба заплатити сумасшедші гроші залізниці. Тому що залізниця — це окреме відомство, воно, так сказати, такий небезпечний груз. Це треба пропустити, щоб ніхто не їздив по цій колії, охорону відповідну. Коротше, це все стоїть, вливається в величезну копійчину. І так воно лежало, і не знали, де діти. І от помогла ця війна в Афганістані. Ну, стратегічна авіація, вона тоді, згідно конвенції, яку додержувалася, дотримувалася, не могла приймати участь у бойових діях в Афганістані, тому що це локальна війна, це, так сказати, не можна застосовувати. Стратегічну авіацію використовували тільки тоді вона була потрібна, коли, так сказати, світова війна. Це не те, що зараз оце росіяни, ординці використовують і Ту дев'яносто п'ять, і Ту сто шістдесят, і всякі там бомби такої забороненої конвенціями дії, що ніхто на це не дивиться. А тоді дивилися. І от Білоцерківський полк, Ту шістнадцять, він був у Гайку, є такий там гарнізон, Гайок. І він забрав ці бомби, підвісили і полетіли, скинули на гори Афганістану. І тільки тоді Там ударною хвилею, вони там були, так сказати, душмани чи хто там, розмазані по скелям і в печерах, і де тільки можна, все, це тільки їх тоді достали. А так не було чим е, доставати. Ну, от такий, так сказати, гріх тоді Радянський Союз взяв на себе. От. Е, Загинуло багато, так сказати, афганців. Це таке нехороше явище. Тому це зараз теж треба бійцям, які оце слухають мене, дивляться, треба думати про свою безпеку. Якщо вже вам дали снаряди, патрони чи ще щось, треба перевіряти їх хоча б так. Чи там щось шевелиться всередині. <clears throat> Якщо шевелиться, то самі розумієте, що все усохло там, улежало. І оці кристали, вони оголилися і труться об стінки, так сказати, корпуса снаряда. Не дає розказати. І оце так у кожному дворі, по дві, по три. <clears throat> От. Так от, не дають провести заняття корисне. Заберіть на фронт. Хай там вигавкаються на орків. Так от, е, е, це саме. Провіріть, іначе це, допустим, вистрілили. Або, допустим, десь упустили, або передачу там щось зацепили. І оце, оце різке оце коливання цієї начинки, воно може привести до тертя об стінку корпусу боєприпасу і самозапалення. Тому, <clears throat> да, якщо б ви постріл, постріл це взагалі, представляєте, різкий тут поштовх, це явно, так сказати, черкне по стінці або між собою вони там черкнуться. І відбудеться запалення. Запалення, так сказати, цієї вибухівки. І, і вибух. Або в стволі, або при виліті із ствола. Ну, коротше говоря, мене вчили, що <clears throat> на кожній на боєприпа, боєприпаси зберігаються не як дрова, не як ось положив і, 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 і все. А їх треба <clears throat> проводити огляд, проводити регламентні роботи, Слідкувати за терміном використання, підтримувати вологість, тиск і все. Це дуже складне діло. І ці сховища, де вони зберігаються, вони повинні, так сказати, відповідати нормам, які записані в керівництво по експлуатації і підготовки боєприпасів. В кожному сховищі повинен бути журнал, в сховищі повинен бути начальник, у нас тоді були прапорщики. Далі, начальник групи, який контролює, все записується в формулярі, все записується. Інженер полка теж контролює, записує. Потім вищестоящі там інстанції, з дивізії, з армії, з Міністерства оборони теж приїжджали, все фіксували, все записували, щоб вони перевіряли це все діло. І цей журнал зберігається, так сказати, у цього відповідального за це сховище. От. І коли щось трапляється, ну, якийсь вибух, то <clears throat> оці, тоді раніше вони називалися особняки, особісти, вони налітали зразу на, цю, на цей журнал, хватали і до себе в кабінет. І листали, дивилися, ага, підпис, що перевертали через три місяці, є? Є. Підпис контрольора нема. <clears throat> В'язниця. Підпис старшого начальника є? Нема. І так далі. Цей журнал був основою для притягнення до відповідальності осіб, які порушували інструкцію по експлуатації боєприпасів. Це в радянській армії так було. А коли оце ж відбулося в українській армії, то, то там, коли я поїхав в Міністерство оборони, там вирішувати питання, то там <clears throat> есть так точно поняв, дурак, виноват, исправлюсь. От тепер такі задниці на полусогнутих один перед одним бігають і поняття не мають, щоб цей. Я там почав розказувати, <clears throat> от, і, боже, ти йди сюди. От, і оце почалася війна, я там попросився у Резнікова, попросився, ну, не самого, а написав йому письмо, направив листа, Повітрофлотський проспект шість, по-моєму, щоб він мене запросив на лекції. То там осталися ще ті, які служили, коли я служив. Це було дев'яносто дев'ятий, дев'яносто восьмий роки. Боже упасі, так він з нас усіх пересадить, якщо ми його покличемо. Ні в коєму случаю не трогайте. І, будь ласка, це зараз підставляють вас. Вас під небезпеку. Так що майте на увазі. Учіть уроки, оці, що я вам розказую. Всього найкращого.